Знаходять там корисні. Це народжується метал з землі. На металі конденсується вода. От ви бачите, зранку на металі дуже часто конденсується вода, то метал народжує воду. Вода, завдяки воді росте рослинність, формується дерево, то вода народжує дерево. А дерево, коли горить, формується вогонь. Тепер це був породжуючий зв'язок, а є контролюючий зв'язок. Коли багато вогню, плавиться метал. От у мене дружина вогонь, і вона мені, коли вона розходиться, вона мені такі нерви робить, ви розумієте?
Ну, це вже пригнічуючий.
Це пригнічуючий зв'язок, це такий, да, от пригнічуючий. Або контролюючий. В ідеалі, наоборот, щоб я був вогонь, а дружина в мене була метал. І в мене багато, і вона якби, ну, це такий вездесущий момент. А метала, коли багато, він рубить дерево, шпага рубить дерево, сабля, чик, і ветки, ножниці ріжуть бумагу. А коли дерева багато, вона корнями витісняє землю. Ну, розумієте, бачили, коли там і прямо асфальт розходиться, ті корні розростаються, то есть дерево.
Контролює, щоб не було зсуву.